А в ефірі Гончаренко ТВ.
На корпоратив Рошен приїхала митниця. Всі сидять і дивляться. Злипнеться, не злипнеться.
А спонсор нашого виступу – ліки від голови Харя. Болить голова, залий Харю.
А Міністерство освіти і науки обіцяє забезпечити четверту Переяславську школу айпадами. Але діти просять хоча б прислати вчителів і засклити вікна.
У карпатських школах діти на фізкультурі бігають крос навколо Говерли. Стартують в 5 класі, фінішують в 11-му.
На роботу в приватному підприємстві потрібні молоді комунікабельні люди. Зі знанням комп'ютера на рівні користувача, знанням англійської та німецької мов, можна словником. Адреса: місто Переяслав-Хмельницький, третій ринок Альта, кіоск з капустою.
А на чемпіонаті світу з плавання трійку призерів замкнув тракторист Іван, припливши на камері від Т-150.
Вийшла нова Таврія електромобіль. Довжина пробігу залежить від довжини переносу.
Водій вийшов з машини з дивними червоними плямами на обличчі. Адже прикурювач і дорога на підварках не поєднані речі.
А курка, яка перебігала трасу Київ-Чоп, помітила свою траєкторію яйцями.
А у нас скандал на програмі «Міняю жінку». Жінка з Єрківців не хоче повертатись додому.
Нова акція від Джилет. Менша морда, менше подразнень.
За словами переяславських соціологів, краще в другому гуртожитку безкоштовно, ніж в Туреччині за гроші.
А спонсор нашого випуску новин Клей Барбі. Клей Барбі, клей дівчат, що ламаються. Доста!